Привіт, побратими! Сьогодні поговоримо про один із найменш відомих, але найбільш цікавих німецьких броньованих експериментів, а саме бойову машину R400, більш правильно TH 400. Це 6х6 колісний міні-танк, який у 80-х-90-х роках міг стати німецькою відповіддю на концепцію колісних машин вогневої підтримки. Але щось пішло не так, і машина так і лишилась прототипом. Походження та ідея. Після холодної війни німці шукали мобільніші та дешевші альтернативи гусеничним танкам. Компанія Thyssen-Henschel запускає сімейство машин TH200 4х4, TH400 6х6 і TH800 8х8. Ідея проста: одна колісна платформа, багато ролей, розвідка, підтримка, ПТРК і навіть установка гармати калібром 105 і 120 мм. TH400 був середнім братом, досить легкий, але здатен нести велику гармату. Корпус, зварна сталь, захист від куль і уламків. Все продумано під швидкі маневри. Незалежна підвіска, привід 6х6, регулювання тиску в шинах, двигун майже 435 кінських сил, швидкість до 115 км на годину. Кермувала лише передня вісь, а трансмісія ховалась всередині корпусу для безпеки екіпажу. Проте на фотографії із презентації я помітив, що задня вісь все-таки підрулювала. Озброєння. Головна родзинка – потужна 105-мм гармата НАТО, класичний калібр для легких танків. Допоміжний кулемет 7,62. Планувався варіант навіть зі 120-мм гарматою від Leopard 2, але він так і не вийшов за рівень проєктів. Хоча, якщо порівняти фотографії машин різних періодів, мені здається, що все-таки існував в металі проєкт зі 120-мм гарматою, котра в свою чергу відрізняється по ежектору. Прототипи. Перший повноцінний прототип TH400 зібрали приблизно в середині 90-х років. Він проходив ходові випробування, стрільбу, але далі тиша. Німецька армія тоді взяла курс на важку техніку та модернізацію Leopard 2, тому новим колісним легким танкам просто не знайшлося місця. TH400 так і залишився одиничним експериментальним зразком. Чому саме не пішов у серію? Причини, як і завжди, стандартні. Немає державного замовлення, конкуренція з гусеничними платформами, зміна доктрини після об'єднання Німеччини, компанія навіть намагалася просувати машину на експорт, але безуспішно. Доля проєкту. Єдиний відомий прототип сьогодні належить приватній історичній організації. Сімейство TH200, 400, 800 було закрите, а ідея 6х6 з великою гарматою повернулася лише через десятки років у проєктах сучасних колісних танків. TH400 – це типовий приклад того, як хороша ідея іноді не знаходить свого часу. Машина була швидка, маневрена, з танковою гарматою на легкій платформі. Фактично, це концепт того, що зараз називають колісним танком. Але у 90-х роках її ніхто не хотів. І сьогодні про неї знають тільки фанати бронетехніки. З історією закінчили, а тепер перейдімо до анонсу марафону, бо ви, безперечно, зібралися послухати саме за умови, котрі не кардинально, проте змінились. Отож, по традиції, з 19 листопада по 3 грудня проходитиме даний івент. Необхідно закрити 7 етапів, аби отримати неторгований купон. Кожен етап – це 35 тисяч очок місії, які необхідно набити за 2 дні, якщо ви не збираєтесь його продавати. І 600 тисяч потребує загальна сума задротства на цей раз, що, як на мене, доволі дивно від таких жлобів. Чи потрібен вам даний колісний танк в ангарі, чи хочете його продати, вирішите самі. Ну а на цьому у мене все. Всім дякую за увагу, а решті слава Україні!